Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати своє невеличке замовлення, друге уже в компанії Avon по каталогу вересня. Ось такий у нас зараз діє каталог. Одне замовлення я вже робила, а це робила повторне, того що колега захотіла дещо замовити вже після того, як я своє відправила. Замовила вона Today об'ємчиком 100 мл. В цьому каталозі гарна ціна на Today, тому вирішила вона скористатися. 849 гривень за умови придбання, але, в принципі, ціна більш-менш нормальна, при тому, що 50 мл десь я бачила, також десь приблизно зараз так коштує. Тому, в принципі, можна придивитися. От, наприклад, 800 гривень. Ось у нас 799 Today в 50 мл, а це ціла сотка. Для любителів цього аромату, чому б і ні, можна, в принципі, скористатися пропозицією. Ще що взяла я в цьому замовленні, дозамовила собі. Дивилась я ще минулого разу на цей набір. Ось такий набір для волосся. Тут у нас три в одному. Сироватка йде, олійка для волосся. У мене часто її бере чоловікова сестра для доньки. Шампунь для волосся 400 мл і бальзам-кондиціонер. Ось таких три продукти за 589 гривень. Вирішила я взяти, того що сама одна олійка в каталозі 319 гривень. Вирішила я взяти цей набір. Ось такий шампунчик, він доволі таки великий. Великий об'єм має, надовго його вистачає. Не такий був неодноразово, я користувалася. Кондиціонери в мене гарно також беруть дівчатка, якось трошечки підрозібрали вже такі. Зараз один поставила і собі кондиціонер від Avon, також я в користування користуюсь, в принципі, мені подобається. І ось така олійка. Бере в мене чоловікова сестра, в доньки, племіннички нашої довге волосся таке, і вона при розчісуванні, коли миє волосячко, вона йде ця олійка з арганою і кокосовою олією. Їй подобається, вона бере. Але так підскочила в ціні ця олійка. Ще була раніше 249 гривень, зараз уже по 319. Тому взяла в наборі, буде так, я думаю, вигідніше. Далі, для себе на сторіночці Дивилася ще, коли робила перше замовлення, дивилася я на ці манікюрні ножиці. В наступному каталозі буде на них ціна 149 гривень, але треба було мені взяти ще продукт якийсь, щоб можна було взяти Today, наприклад, за умови придбання, тому вирішила я, думала, буду брати в наступному каталозі, але вже замовила їх в цьому. Приходять вони в ось такому пакетику. Я вже їх відкривала тут, відривала, і дивились ми з чоловіком разом, того що були в мене якось перед цим досить таки непогані, і я не знаю, куди. Ось так вони виглядають, маленькі такі, але доволі таки, тут така трубочка на них надіта. Були в мене перед цим, не пам'ятаю тільки, чи я в Avon брала, чи десь, колись, мені здається, в Avon брала я. І вони були такі, ну, непогані і такі міцненькі такі, вони не гнулись, і гостренькі такі. Я не знаю, десь малий взяв, він ліпив з пластиліну, і десь він їх взяв, ті ножиці, кудись він їх закинув, я не можу їх знайти. Купила ще одні, десь, не пам'ятаю, десь чи в Аврорі, чи в Копійочці, такі з пластмасовими ручками, то чоловік мені одну відломав. Такі якісь вони не виявились неякісні. Вирішила спробувати знову Avon. Тут от у нас надпис. Ми дивилися, доволі таки, ну, не знаю, чоловік подивився, ну, сказав, ніби міцні, ніби навіть там, ніби і гостренькі, так чикають навіть. Я пробувала, наприклад, от навіть ріжуть непогано, ніби як не тупі і доволі таки гостренькі. Будемо пробувати, але, в принципі, на перший погляд, ніби нормальні. Далі, що ще я взяла? Була в фокусі пропозиція гарна на водичку Маск Мінераліс 249 гривень. Вирішила я взяти в запасики. Також часом нема-нема, да й комусь треба. Водичка досить непогана. У мене зараз такою, не такою, а, здається, зелененька така, Фріз, здається, Фріз з цієї лінійки. Чоловік просто так на роботу навіть десь такою поливашкою користується. Вже так бачу, пів флакончика вибризхав, значить, подобається. Доволі такий свіженький, такий непоганий ароматик. Так, на щодень, в принципі, можна користуватися. І по такій ціні чому б і не взяти. Доволі таки непогана ціна 249 гривень. Далі ще в розпродажі я побачила ось таку помадку, взяла. Там було кілька відтіночків представлено. Я взяла в відтінку Soft Nude з 18 листопада 24 року, якраз так Дата мого <laughs> дня народження 18 листопада. Це треба так і помада така попалася. В мій день народження виготовили. Помадка ось така. В принципі, ніби і правильно камера передає, тільки трошечки дивилася, якийсь такий стік у неї весь такий, якщо буде видно, якийсь такий покоцаний. Не знаю, десь він. Тут ніби все нормально, вона ніде не затерта, але стік такий трошечки якийсь кусойся. Такими якимись смужечками. Але відтіночок, в принципі, нюдовий такий зараз на осінь, в принципі, я думаю, підійде під олівчик. Буде те, що треба. Ще одну взяла помадку також за умови придбання. Це у мене Леді. На останніх сторіночках каталогу там представлені вони. Це у мене відтіночок, здається, де він, де він? Рожевий назавжди. Ось такий я брала світленький. Світленький рожевий. Не буду відкривати, десь хоче сусідка якусь таку світленьку рожеву помадку, можливо, їй вона підійде. І що ще взяла? За замовлення, здається, на 1000 гривень було пропозиція тижня. Якщо береш на 1000 гривень, то можна було взяти там деякі продукти по спеццінах за 200, також чи то 259. Зараз підгляну. 239, 239 в накладній і Марі Корсет. Зараз на прохолоду такий ароматик. Він такий доволі такий насичений вже. На прохолоду, на осінь, на зиму. Більш такий, я навіть. Хоча на перший такий погляд я навіть нанесла була доволі таки стійкий, до речі, він вже такий на прохолоду, я думаю, він такий буде шлейфовий, солоденький, насичений такий ароматик. І, я думаю, буде довго, принаймні, в мене на зап'ясті я так в повітря пшикнула і рукою ніби в цю хмаринку так провела, то на руці я його довго відчувала, він доволі таки стійкий. Взагалі ця лінієчка і стійкі ароматики, і вони доволі таки довго тримаються, доволі таки бюджетні, але по якості вони не поступаються навіть тому ж Фаровей лінієчка чи Today, вони також доволі таки стійкі і мені подобаються. Ну, цей такий, порівняно з Naturel, порівняно з ось цим голубеньким, то цей такий важчий більш. Але все-таки в них все рівно така нотка трошечки прослідковується в цій лінієчці. Тут у нас в Імарі Корсет чорна смородина, троянда і масло какао.
Ну, в принципі, в каталозі вони по 399 гривень от представлені, за 239 гривень я взяла. Нехай буде, пригодиться, можливо, хтось собі забере. Таким було моє замовлення, невеличке. Завтра колезі занесу тудейчик, нехай користується. Кому подобається ця водичка, придивіться, того що в наступному каталозі вже ціна, десь я дивилась, дивилася, якщо швидко знайду, то буде дорожче, ніж в цьому. Це у нас за 900 гривень буде набір. Ось така пропозиція, набір за 900 гривень. Це Today 50 мл і лосьйончик. І сотка, десь дивилась, що буде дорожче, ніж в цьому. Тому можна придивитися. У мене навіть цей аромат мама дуже любить. Вона носила, і на ній він дуже гарно розкривається. Ага, ось тут у нас соточки. В наступному каталозі Today буде 1129 гривень. Отак для порівняння покажу вам, тому хто хоче, хто любить цю водичку, можете передивитись в цьому каталозі. Каталог ще діє і пропозиція ця ще доступна. Таким було моє замовлення, невеличке, але мусила заради цього тудея зробити, того що для клієнтки вигідніше в цьому каталозі було його замовити. Нехай користується. Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, буду вдячна, рада всіх бачити на своєму каналі. Дякую, що заходите, дякую, дівчатка, що пишете. Мені дуже-дуже приємно. Всім тихої мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!